Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про зачіски. Так, я дівчинка і мені треба навчитися робити зачіски, але іноді вони такі важкі. Тому сьогодні я буду розговорити про легкі і просто однохвилинні прикольні, красиві зачіски. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Так, перше, що я вважаю, що треба розчесати волосся, тому ми це робимо. Розчесали. Далі ми робимо просто маленький хвіст. Ось так. Ось так. Далі, що ми можемо, щоб зробити його більш красивим і щоб ми не були як інші люди, і зробити її більш трендовою, то ми зараз пере... будемо робити один трюк. Ми беремо ось цю заколочку, крабик. Зараз я зроблю ось так. Ми беремо ось цей наш хвіст, піднімаємо і ставимо на верх нашу, наш крабик, так, щоб воно обхватувало наш хвіст. А потім робимо ось так. І ось така зачіска вийшла. Ось вона. Ось ця зачіска вийшла. Я вважаю, що вона дуже прикольна і дуже гарна. І також я вважаю, що вона дуже легка. Якщо вам подобається, ви можете ось так зробити, щоб вона була ще милішою. Далі ми робимо теж самий звичайний хвіст. І далі ми беремо теж наш крабик, але ще, ще одну резинку, яка ось. Просто взагалі будь-яку. І робимо як гулечку. І резинкою зачіплюємо її ось так, як я показую на екрані.
Потім пару махінацій. Ми будемо робити ось так, щоб наша гулечка трошки, трішки розпалася. Ось я ще треба. Ось так повинно вийти. Але потім ми беремо наш крабик і зачіплюємо ось, ось так. І потім виходить ось така зачіска. Потім ми можемо ще підкрутити ось так. І це наш фінальний результат. Я вважаю, що це вона дуже стильна і завжди підходить під будь-яку учобу або навчання. У-у. Так, тепер третя зачіска, зараз я покажу. Вона також, я вважаю, дуже легкою і була дуже трендовою. Ми робимо знову хвіст. Просто звичайний хвіст. Ось як, як ми всі знаємо. Ось. А далі беремо маленькі резиночки і беремо їх, начеплюємо на сам хвіст. І так робимо зі всім оцим волоссям. Зараз покажу, як це повинно має бути. Ось така зачіска має бути, має вийти. І також, щоб було воно ще миліше, можна додати пасма. А ще одна зачіска, яку я вважаю дуже прикольною, це ось ця. Беремо маленькі резиночки, ось такі. Да, я зараз якось так странно виглядаю, але беремо і робимо мальвіночку.
Ось. Просто беремо і робимо мальвіночку. У мене ця зачіска погано виходить, але я вважаю, що вона доволі легка. Саме головне тренування. Так, ну щось десь таке. А потім, щоб можна було її зробити ще прикольнішою, взагалі можна зробити ось так. Та також ми можемо використовувати ось такі бантики, або навіть трішки менші крабики, щоб зробити це більш гарним. Тому я зараз буду використовувати ось цю штучку. І якось так потрібно, щоб воно все виглядало. Та ви можете закріпляти крабиками чи ще іншим. Або ось такими резинками, бантиками теж можна, але в мене є ось такі похожі, тому я їх використовую і мені дуже подобається ця зачіска. Вона додає мені summer vibe, тому дуже рекомендую цю зачіску. Ще одна зачіска, яку мені дуже подобається. Перше ми знов розчісуємо волосся і беремо вже звичайні резинки. Я візьму, наприклад, ось ці дві чорні. Далі робимо дві, розділяємо волосся навпіл і потім я зараз боком покажу. Беремо ось так і робимо такі два хвостика. Треба підкоректувати, щоб воно було дуже гарно. Потім це все можна підредактувати. Я їх, до речі, роблю ззаді. Для мене це Ось. Ось. Якось так. Тепер саме головне зробити таке ж саме чудо з чудес на іншій стороні. Також можна трошки, трішки ось так. Ось так зробити. І також закріпити резинкою. У мене вийшло ось такі два хвостика. Але саме головне, щоб вони були рівні, а не як у мене. І також, щоб зробити цю зачіску більш прикольнішою, можна використовувати. Наприклад, в мене є ось такі штучки, я можу їх просто ось так одне зробити на цих хвостиках. Буде дуже прикольно. Або використовувати, або просто зробити ось так. Ось так. І буде дуже, дуже гарно. Ну і це все. Пишіть в коментарях, яка зачіска сподобалась найбільше, яку ви будете пробувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Пока!